Як ефективно та надовго прибрати мімічні зморшки? Коли наші заломи на обличчі поглиблюються і починають нас дратувати, зазвичай ми хочемо щось з цим зробити для того, щоб ситуація не ставала гірше. Допоможе нам у цьому комбінація ботулінотерапії і бланшингу гіалуронової кислоти. Що це за процедури? Основа утворення мімічних зморшок – це наша міміка, тобто те, як працюють м'язи і як вони за собою складають шкіру. Для того, перш за все, нам потрібно заблокувати цю міміку, тому що, щоб ми не заливали всередину зморшки, якщо буде продовжуватись скорочення м'язів, залом все одно буде. Отже, спочатку ми блокуємо міміку, ефект від ботулінотерапії триває приблизно від чотирьох до шести місяців. В подальшому, коли ми бачимо, що робота м'язу послаблена, ми можемо виповнити цей залом в глибину за допомогою гіалуронової кислоти. Ще пам'ятайте, що для ботулінотерапії є певний вік, не плюс сорок п'ять років, а якраз більш молодий вік, тому що у старшому віці ця процедура вже може бути заборонена через ризик набряків. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра якомога довше зберігала свою молодість, чекаємо вас у Dermal Cosmetics на консультацію.